Слава Ісусу Христу! Сьогодні хотів би з вами, дорогі друзі, дорогі браття і сестри, поговорити про нашу поведінку у Фейсбуці, у цій соціальній мережі. І десь застерегти нас трохи від нашої такої неуважності і наївності. Як часто в нашій стрічці новин вибиває нам якась така гарна така фотографія, де п'ять близняшок, або якийсь воїн Зе Се У, або якась дівчина без ноги, або якийсь дідусь і бабуся кажуть, а у нас сьогодні ювілей, а у нас сьогодні день народження, а у нас така подія, пише під цим постом, а ніхто нас не привітав, а привітайте нас. І, на жаль, ми ведемося на такі провокативні, маніпулятивні пости і не розуміємо, що нас просто використовують. Використовують недоброзичливі люди, які на основі наших лайків, наших поширень, таких наївних цих постів, коли ми це перепощуємо, поміщаємо у нас на сторінці, в стрічку новин кидаємо, чи ставимо лайки, чи пишемо побажання, а ми вас вітаємо. Ви що, не розумієте, що в такому разі нас просто використовують найперше для збору даних про нас. Досліджують на основі цього наші вподобання, як можна управляти тою чи іншою групою людей. Це в такому, можна сказати, в лапках кращому випадку. А в гіршому випадку дуже часто через наші поширення взламують наші сторінки, використовують наші особисті дані. Дуже часто це робиться з країни ворога-агресора. І вже дуже багато писалося про це, але ми все одно так листаю стрічку новин в Фейсбуці і бачу, що дуже багато людей це лайкають, поширюють, вітають. Це фейкові акаунти. Хіба ми цього не розуміємо? Не ведімося на такі провокації, тому що найперше ми даємо собою маніпулювати. А друге, що ми ризикуємо того, що нашу сторінку взламають, використають наші особисті дані. Тому якщо ми бачимо якісь пости, які я говорив, де е, п'ять якихось е, близняшок, е, чи якась дідусь і бабуся, чи щось таке, ну ми ж бачимо, що це такі не, не, не справжня фотографія. Їм це, це не справжні люди, це десь витягнута фотографія, хто знає звідки, з якої країни, якої людини. І ми на це ведемося, не ведімося на це, тому що ми собі шкодимо. Ми шкодимо собі тим, що ми є такі довірливі і наївні. Не будьмо такими довірливими, але Маємо дійсно цю таку е, інформаційну гігієну, як правильно поводити себе у соціальних мережах, щоб вони нам не нашкодили.